Привіт, друзі! Уряд змінив правила з паспортами для людей після шістдесяти п'яти років. По телевізору кажуть, що це допомога пенсіонерам, спрощення процедур, але є важливі нюанси, про які мало хто говорить. Зараз розповім, що саме змінилось і найголовніше, чому, якщо у вас досі паспорт-книжечка, ви втрачаєте доступ до багатьох можливостей і як це виправити. Лайк, підписка, TELEGRAM, репост батькам, щоб усі знали. Поїхали! Отже, друзі, що змінилось з паспортами з початку дві тисячі двадцять шостого року? Уряд затвердив нові терміни дії для ай ді-карток залежно від віку. Для підлітків з чотирнадцяти до вісімнадцяти років ай ді-картка дійсна чотири роки. Логіка зрозуміла, людина росте, змінюється зовнішність, тому треба міняти частіше. Для дорослих з вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років ай ді-картка дійсна десять років. Це стандартний термін, який діяв і раніше, нічого нового. А от для людей після шістдесяти п'яти років найбільша зміна. ай ді-картка тепер безстрокова, фактично назавжди. Що це означає? Якщо вам шістдесят п'ять або більше і ви оформлюєте ай ді-картку, вона буде діяти до кінця життя. Не треба міняти через десять років, не треба йти знову оформлювати. Один раз зробили і все. Але от нюанс. Чому пишуть безстрокова, а в самій картці стоїть термін п'ятдесят років? Зараз поясню. Європейські стандарти вимагають, щоб будь-який документ, який посвідчує особу, мав термін дії. Не може бути документа без терміну, це порушення міжнародних норм. Тому формально в ай ді-картці в графі «Дійсний до» ставлять дату через п'ятдесят років від дня видачі. Наприклад, отримали картку у дві тисячі двадцять шостому році, там буде написано «Дійсна до дві тисячі сімдесят шостого». шістдесят п'ять плюс п'ятдесят – це сто п'ятнадцять років. Фактично це означає, що картка безстрокова, бо мало хто доживає до такого віку. Це просто формальність, щоб відповідати європейським вимогам. Навіщо це зробили? Щоб людям похилого віку не доводилось кожні десять років йти міняти паспорт. Стояти в чергах, збирати довідки, платити гроші. Зробив один раз і забув про цю проблему. Це справді зручно, особливо для тих, кому важко пересуватись, хто має проблеми зі здоров'ям. Не треба морочитись з обміном документа. Але дуже важливий момент, друзі. Безстроковий термін діє тільки для внутрішнього паспорта, тобто для ай ді-картки, яку ви використовуєте в Україні. Якщо ви оформлюєте закордонний паспорт для виїзду за кордон, там правила не змінились. Закордонний паспорт, як і раніше, дійсний десять років незалежно від віку. Навіть якщо вам сімдесят або вісімдесят, закордонний все одно на десять років. Тепер про те, чому паспорт-книжечка – це проблема.
Багато людей, особливо старшого покоління, досі користуються старими паспортами у вигляді книжечки і не хочуть міняти на ай ді-картку. Розумію, звикли до книжечки, вона завжди працювала, навіщо щось міняти? Але є одна величезна проблема, яка обмежує ваші можливості. З паспортом-книжечкою ви не можете зробити Дія-підпис. А без Дія-підпису ви втрачаєте доступ до купи державних послуг онлайн. Що таке Дія-підпис? Це ваш електронний підпис у застосунку Дія, який дозволяє підписувати документи онлайн, отримувати послуги, не виходячи з дому. Наприклад, скринінг здоров'я сорок плюс, про який я розповідав у минулому відео. Щоб отримати дві тисячі гривень на обстеження, треба прийняти запрошення в Дії, а для цього потрібен Дія-підпис. Або будь-які інші державні послуги, які переходять в онлайн. Подати на субсидію, оформити довідку, записатись до лікаря через Дію. Для всього цього потрібен Дія-підпис. А Дія-підпис можна зробити тільки якщо у вас є ай ді-картка або закордонний паспорт. З книжечкою не працює. Чому так? Справа в біометричній фотографії. Коли ви оформлюєте ай ді-картку або закордонний паспорт, вас фотографують спеціальною камерою прямо на місці. Ця фотографія біометрична. Що це означає? Фото вноситься в базу даних, де система аналізує ваше обличчя з усіх сторін, запам'ятовує всі деталі.
Потім, коли ви робите Дія-підпис, система порівнює ваше обличчя з фото в базі і підтверджує, що це дійсно ви.
А якщо у вас книжечка, там просто вклеєна звичайна фотографія, яку ви принесли з фотосалону. Така фотографія не біометрична, система не може її використати для розпізнавання. Тому Дія не пускає. Тобто книжечка працює як звичайний паспорт в Україні, можете нею користуватись. Але для сучасних цифрових послуг вона не підходить. І ось проблема. Держава все більше послуг переводить в онлайн, у Дію. Це зручно, не треба йти в черги, стояти годинами. Але якщо у вас книжечка, ви від цього відрізані. Можете сказати, ну я не користуюсь Дією, мені не треба. Добре, зараз, можливо, не треба. А що, коли з'явиться якась важлива виплата або послуга, яку можна отримати тільки через Дію? Ви її пропустите, бо немає Дія-підпису. Або попросите дітей чи онуків допомогти, а вони скажуть, треба Дія-підпис, а у вас книжечка. І доведеться все одно йти міняти на ай ді-картку, але вже в терміновому порядку, можливо, за додаткові гроші. Тому краще зробити ай ді-картку зараз, поки не терміново, і скористатись безстроковим терміном дії. Книжечка залишається дійсною, це правда. Уряд не змушує всіх терміново міняти. Можете користуватись книжечкою скільки хочете в межах України. Але за кордон з книжечкою не випустять. Для виїзду за кордон потрібен закордонний паспорт або ай ді-картка, з якою можна їхати в деякі країни. І головне, книжечка обмежує ваші можливості в цифрових послугах. Це факт. Тепер про ще одне нововведення, яке дійсно зручне.
Уряд дозволив оформлювати ай ді-картку і закордонний паспорт одночасно за один візит. Раніше треба було робити так. Спочатку прийти оформити ай ді-картку, зачекати, поки її зроблять, отримати. Потім на основі ай ді-картки подавати документи на закордонний паспорт, знову чекати. Два окремі візити, дві черги, дві процедури. Зараз можна зробити все за один раз. Прийшли в ЦНАП або міграційну службу. Подали документи одразу на ай ді-картку і на закордонний паспорт. Одна черга, одна оплата, одна процедура. Це економить час і нерви, особливо для тих, хто планує їхати за кордон або хоче мати обидва документи. Можна оформити тільки собі, а можна одночасно собі ай ді-картку і дитині закордонний паспорт. Все за один візит. Дуже зручно. Особливо зараз, коли багато людей їдуть за кордон або планують поїздки. Але, друзі, є й погана новина. Паспорти подорожчали з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Скільки коштує ай ді-картка зараз? Якщо ви оформлюєте вперше в житті, взагалі безкоштовно. Як було, так і залишилось. Але якщо міняєте старий паспорт на новий, або втратили, або змінили прізвище, тоді платите. Стандартне оформлення за двадцять робочих днів шістсот вісімнадцять гривень. Раніше було п'ятсот сорок три. Термінове оформлення за сім робочих днів дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Закордонний паспорт ще дорожче. Стандарт за двадцять днів одна тисяча сто сорок сім гривень. Терміново за сім днів одна тисяча сімсот вісімдесят сім гривень. Чому подорожчало? Подорожчали бланки, на яких друкують паспорти. Їх виготовляє державне підприємство, і вони підняли ціни. Адміністративний збір залишився такий самий, а от бланки дорожчі. Важливо, якщо ви встигли подати документи і оплатити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, вам зроблять паспорт за старими цінами, навіть якщо отримаєте вже в січні. Тепер що робити зараз, якщо вам шістдесят п'ять плюс? Якщо у вас книжечка, вона працює, можете нею користуватись. Вас ніхто не змушує міняти. В Україні вона дійсна, але ви не зможете зробити Дія-підпис і втратите доступ до онлайн-послуг. Не зможете оформити скринінг здоров'я, не зможете швидко отримати довідки через Дію. Рішення – зробити ай ді-картку. Якщо оформлюєте вперше – безкоштовно. Якщо міняєте – шістсот вісімнадцять гривень за двадцять днів. Отримаєте безстрокову ай ді-картку, яка буде діяти все життя. Плюс зможете зробити Дія-підпис і користуватись всіма цифровими послугами. Якщо плануєте їхати за кордон, можете одночасно оформити ай ді-картку і закордонний паспорт за один візит. Економія часу. Де оформити? ЦНАП, міграційна служба, паспортний сервіс. Записатись можна онлайн або прийти в робочий час.
Візьміть з собою старий паспорт, фото не треба. Вас сфотографують на місці біометричною камерою. Ідентифікаційний код, якщо є. Гроші для оплати, якщо це не перше оформлення. Процедура швидка. Заповнюєте анкету, вас фотографують, платите і все. Через двадцять днів отримуєте готову ай ді-картку. Підсумовуючи, для людей шістдесят п'ять плюс ай ді-картка тепер безстрокова. Один раз оформив і на все життя. Книжечка обмежує доступ до Дія підпису, тому краще міняти. Можна оформити ай ді і закордонний одночасно, за один візит. Ціни зросли, але вперше безкоштовно. Пишіть у коментарях, яким паспортом користуєтесь ви – книжечка чи вже ай ді-картка. Чи плануєте міняти? Лайк, підписка, репост батькам, щоб знали про зміни. Дякую, що подивились. Бережіть себе, до зустрічі!